Вітаю всіх! Хочу подивитись просто на червень місяць, поки що на місяць. Небезпеки, там взагалі військові небезпеки, обстріли, наступи, місто Ізюм. До речі, Ізюм визнаний найбільш постраждалим містом в Україні від війни на офіційному рівні. Ізюм, Харківська область. Які в нас на червень дії? Так, вже. Так, дивляться. П'ятірка. Ресурси. Ага, застій. Певний. Де тепер дивіться. Втрата ресурсу на тому рівні, тому, але буде, як сказати, підкріплення. Там немає руху, відразу скажу, руху немає. Допомога, підтримка є. Кінцевий результат який? Угу, Ріка Пентаклів, це також. П'ятірка мечів. Ну, розумієте, що війна поряд. Він Україна. Відразу кажу, Ізюм – це Україна. Це однозначно, війна там є. Це факт. Тому небезпеки, руйнування там, де є певні ресурси, все, що з цим пов'язано. Може летіти будинки, чому ви самі це розумієте? Чого і як. Немає там такого руху, немає активного, щоб його захоплювало в червні місяці, червні місяці, чи туди рухалось, господи. Тому Ізюм, небезпеки, звісно, є. Але я не бачу критичної ситуації взагалі. Так, є. Далі. Місто Балаклія. Харківська область на червень. Балаклія. Червень, Балаклія. Ось тут відразу карта смерті випадає. Дуже небезпека велика. Королева мечів, любі мої, Балаклія. Будьте обережні, сильні, сильні руйнування з жертвами. Відразу. І такий нерви розпач буде. Господи, Балаклія. Дивіться. По-перше, руйнування ресурсів, втрата ресурсу, руйнування будівель, все, що пов'язане з військовим. Перша карта смерті відразу випала. Там дуже-дуже ворог, не на дні колоди дьявол. Вибачте, там хоче від вас щось дуже сильно вас рознести. Кінцевий результат який?
Так. Ну, дивіться, намагатимуться щось зробити таке, як захист, чи накопичити щось для захисту, але воно не вийде по четвірки мечів не дуже. Вночі дуже обережно, руйнування будівель, будинків, чого, чого завгодно, ресурсів, все, що з фінансами пов'язано. Дуже-дуже обережні будьте, тому що випадає дійсно погано, дуже, дуже погано. Так, ще додам сюди Борова. Борова, Харківська область, небезпеки на червень. Ох. Важка ситуація морально вивозити це все. Трійка пентаклів. Це також до... Ох, колесо фортуни. Дивіться, там все по колу йде. Все по колу, повторення ситуації. Як прильоти. Ще вісімка мечів лізе. Лізе. Може бути рух. Ну, ви розумієте, чому вода, рух. Так, бажання велике. Так. Мечові карти. Може бути в вашу сторону рух, в вашу сторону, скажу так, немає окупації. В принципі, я не бачу прям прямої окупації, скажу так, але загроза, в принципі, вона може бути. Так, кінцевий результат який? Угу, накопичення ресурсу. О, непогано. Любі мої. Не дуже погано. І дев'ятка мечів – це важка ситуація, це розпач, важкість. Не витримуємо, не вивозимо, може. Скажу чесно, але я скажу так, окупація, загроза може бути загроза, але самої окупації ще не бачу. Ось така ситуація на даний момент, тому що будуть відстоювати територію.